Кирило Сазонов, військовослужбовець Збройних сил України і політолог, уже з нами на зв'язку. Пане Кирило, я вас вітаю в ефірі Апостроф T V.
Доброго ранку, радий вас бачити.
Навзаєм. Давайте почнемо. Ситуація в Росії. Зокрема, Міноборони російське вчора намагалося будь-яким чином відхреститись від того, що легіон зайшов на територію російську. Це фактично означає, що кордон не захищений. Чи чому так сталося, що от добровольці і вже не перший раз заходять? Це говорить про можливість відкриття другого фронту, зокрема, ось на прикордонні з Росією. Чи про що це може свідчити?
Ну, там такий кордон, що його неможливо захистити. Ми там працювали і по ворожих Д Р Г. Там така місцевість, ну, немає такої міцної лінії одної, щоб все перекрити. Болота, ліса, і на кордоні з Білоруссю так само. Тому пройти через кордон для досвідченої групи диверсантів не важко. Але ми бачили, що ці хлопці з Легіону Свобода Росії, з Руського добровольчого корпусу, з батальйону Сибір, вони просто знесли пункт пропуску прикордонників російських та зайшли через кордон у відкриту. Бо є дуже велика різниця між хлопцями у військовій формі, які просто сидять на якомусь теплому місці, чи розганяють, як Росгвардія та поліція, мирні акції протесту, та хлопцями з бойовим досвідом. І коли хлопці з бойовим досвідом заходять на такі об'єкти, ми бачили, як їх охоронці накивають п'ятами дуже-дуже швидко. Що я можу сказати, я вражений, що російська поліція та Росгвардія у непоганій фізичній формі. Бігають вони дуже здорово.
Так, це відео активно показують і самі добровольці, але тим не менше російське Міноборони намагається переконати, що, мовляв, усе під контролем. Стосовно дати заходу, сталося це якраз в, фактично в той тиждень, коли в Росії заплановані вибори Путіна. Випадково чи не випадково, як гадаєте, чи будуть намагатися зробити в Росії інформаційну ізоляцію з цього приводу?
Ну, вони трохи в шоці були, мені здається, і тому спершу сказали, що нічого подібного не відбувається, все під контролем. Потім трохи зібралися, мабуть, проговорили з кураторами і почали розганяти тези про те, що це <clears throat> українська Д Р Г, і вони вже на кордоні знищили, по-моєму, сто особового складу, танки, Бредлі, ну як же ж без Бредлі, без західної техніки. Я чекаю вже десята ранку, я чекаю, що Росія повідомить, що знищили десять еф тридцять п'ять там, чи може ще щось. Ну, тобто,
Справа в тому, що росіяни озвучували якісь дуже високі цифри серед особового складу про втрати. Вони називали там мало не сто людей загиблих.
сто людей до особового складу, танки, Бредлі, ну, тобто там страшне. І ніхто нікуди не просунувся, ситуація під контролем, але соцмережі, сарафанне радіо, телефони ніхто не відміняв. Тому вони можуть офіційно заявляти все, що завгодно, але навіть у десь далеко, в якоїсь, вибачте, Пензі. Народ буде знати, що насправді пройшли, захопили щось, і ця сакральна вертикаль Путіна, можна жити в багнюці, але нас захистять, не захистять ні Путін, ні так звана друга армія світу. Ось так входять, як нож в масло. Насправді працювати, коли працюють Д Р Г невеликі з підготовлених бійців по таких територіях, це дуже класна схема і дуже важко їх зупинити. Бо вони швидко переміщуються, по ним не попрацюєш артой, не попрацюєш градами, бо вони зараз тут за півгодини вже десь в іншому переїхали. У них немає постійної бази, постійних укріплень. Боротися з Д Р Г треба привлікати до цього дуже багато техніки, людей, особового складу в десять разів більше, ніж Д Р Г має. І треба ж брати якихось досвідчених бійців, якісь резерви перекидати боєздатні, підрозділи якісь, бо ми бачимо, що непідготовлена поліція, Еф Ес Бе та Росгвардія до таких бойов вона не може зупинити цих бійців. Тому для Росії це головняк. Я не бачу у перспективі там результативного маршу на Москву, але неприємності та клопоту вони росіянам доставлять немало. Це гарно, бо Росія відволікає туди резерви, відволікає туди якісь боєздатні підрозділи і не зможе використати їх на інших ділянках російсько-українського фронту. Це перший плюс. Другий плюс, що насправді, як ви казали, вони руйнують цю пропаганду, так ламають ці тези про непохитне.
Скільки,
І головне, що це ж не страшне НАТО, це не Захід, це не страшні українці, це росіяни проти Путіна. І це ламає трохи їх піраміду, що вся Росія за Путіна. Це розхитує їх. Ну і мені дуже приємно, що росіяни бачать танки, бачать постріли, бачать вибухи вже не в телевізорі, <clears throat> а у вікні.
а скільки можуть тривати ось такі гостини добровольців на території Росії? Минулого разу це було кілька днів.
Ну, так, Д Р Г не працює довго. Зайшли, відпрацювали, поки система завжди працює трохи повільно, поки система розкачалась, поки виявили, де, скільки це Д Р Г працюють, які об'єкти їх цікавлять, перекинули резерви, перекинули когось, десь оцепіли, почали е, шукати, вижимати, все, Д Р Г має відходити. Нащо вступати в боєзіткнення з великим противником? Відійшли, потім знову несподівано в іншому місці зайшли.
Про озброєння хочу поговорити ще окремо. Зокрема, український ГУР заявив, що це все затрофеєне, тобто української зброї там немає. То чи є чого боятись росіянам? Що може бути в арсеналі добровольців?
Ну, як казали самі росіяни у чотирнадцятому році, це можна купити в будь-якому воєнторгі. Я не знаю, що купують хлопці у російських воєнторгах, але я бачив в них і гарні карабіни, і якась техніка, якийсь танк їхав. Тільки я не розумію, чому вони на танк, ну, я розумію, це такі наші трохи <laughs> незрозумілі цивільним військові приколи, надіти на танк флаг Євросоюзу, нібито НАТО зайшло. Я б, щоб більше було лячно ворогу, я б на танк надів флаг Л Г Б Т радужний. Це їх взагалі б злякало.
О, це їхня улюблена тригерна тема. Уже настільки стільки заборон.
Да, да, да. Це, це було, <laughs> було цікаво. Але хто веде танк, той вибирає.
Щодо Л Г Б Т, мені здається, що якраз про спільноту Л Г Б Т у Путіна в Кремлі там говорять частіше, ніж про війну з Україною. Два ворога у них – це є люди Л Г Б Т і Україна. Внутрішній ворог і зовнішній ворог. Так в Росії собі вирішили.
Да.
На вашу думку, як гадаєте, чим цей захід на територію Росії відрізняється від попередніх?
Ну, мені здається, але я ж не бачу цілком картини. Тут більше питання до ГУРа, до Генштабу, який бачать. Я ж бачу тільки по повідомленнях. Ми тут на Куп'янську трохи своїми справами займаємось. Е, <clears throat> мені здається, організовано краще. Тобто чітко зайшли, чітко пройшли. Е, хлопці теж тренуються. Організація, е, план, система та варіанти дій при різному розвитку подій – це для Д Р Г найголовніше. Бо діяти якось наобум, безсистемно, це дуже погано закінчується. Вони діють якось розумно. І тому виграють у системи, бо швидкість, бо несподіванка.
Ви сказали про те, що навряд чи вони підуть на Москву. Чому так вважаєте? Путч Пригожина справив таке досить напружене враження для Кремля.
Ну, ну, у Пригожина було більше трохи ресурсів, більше військ, більше техніки. Пригожину майже не чинили спротиву. До Москви йому дали зелений коридор, він нікого не чіпав. Ми бачили, як він, він Ростов проходив. Пригожин не посягав на Путіна, тільки Шойгу, Герасимов. Тому, ну, у хлопців нема ресурсів, ну, не піде диверсійна група на Москву, не прорве. Ну, все ж таки їх зупинять. Ресурсів для цього немає і немає сенсу класти хлопців в цьому самовбивчому ривку. Я вважаю, що ні, вони відійдуть. Просто показали, що кордон уязвим. І з цього боку можуть зайти. Якщо зайдуть регулярні українські війська, все буде набагато гірше для росіян. Мають це тримати на увазі і мають тримати там якісь підрозділи постійно, навіть коли нас там нема, вони мають тримати підрозділи для охорони кордону. Або одного для них дуже поганого дня хтось прийде знов.
Якщо ось такі рейди будуть частіші, наскільки це позначиться на основному фронті?
Ну, <clears throat> чим більше ворог вимушений розпорошувати свої сили, тим краще. <clears throat> Це звісно. І звісно, що і такі рейди розтягують їх ресурси, і удари, які завдають наші військово-повітряні сили, Ес Бе У, ГУР по нефтепереробних підприємствах. Учора в десяти регіонах, мені здається, палало.
І сьогодні палає.
І е, сьогодні вже в Рязані палає. Я скажу, що на фронті не тихо, і ми не сидимо, не чекаємо. Тут сорок перша бригада, і арта, і ракетники, і дрончики наші вчора теж понасипали по позиціях ворога, по ближньому тилу дуже і дуже непогано. Так що ми шматуємо їх де можемо, де є можливість, там вони отримують відразу. І це все совокупність факторів, як нібито дровічки, які ми збираємо до кучі. Ніхто не знає точно, скільки потрібно цих паличок, але коли їх буде достатня кількість, буде пожар, на якому згорить вся система ця російська.
Це цікаво, звичайно, особливо. Знаєте, хмизу вогонь підкидають і нові відеозвернення, зокрема, хлопців із Легіону «Свобода Росії». Ось вони передали вітання, нібито зі звільненої частини Тьоткіна. Цитую, говорять, просуваємось далі і зазначили, що почува... давайте почуємо пряму мову, що вони хочуть нам розповісти.
Ведем бой в Теткино.
Легион Свобода России. Название села там подальше, чуть попозже продвинемся. Улицы сильно простреливаются. И дальше еще участковый нас ждет, с которым надо пообщаться. И местные жители, которых нужно освободить обязательно.
Мы живые, мы устали. Мы с вами. Вместе мы сила.
Слава Украине!
Героям слава! Свобода России!
Одне із важливих факторів, що ось це хлопці всі росіяни. Як сказали, зокрема, в ГУР, що вони у себе вдома. Наскільки це репутаційні збитки для Кремля, для російських силовиків, особливо зважаючи на тиждень передвиборний?
Ну так, це ламає їх систему, що вся Росія єдина з'єдналася вокруг Путіна і проти Заходу. Це ламає їх пропаганду, тому ж вони питаються якось зробити вигляд, що це ми, українці, на них напали. Це ламає так справді цю систему, і це дуже добре, що саме росіяни. І мені здається, що, як я завжди казав, справжня білоруська опозиція – це не декілька людей, які там з квітами ходять біля силовиків чи з-за кордону щось розказують. Справжня білоруська опозиція – це полк Кастуся Каліновського. А це справжня російська опозиція. Не Олексій Бутерброд Навальний покійний, не Юлія Навальна, а ось ці хлопці з зброєю в руках. Бо мирними акціями, квіточками та заявами із Європи ти цей режим не розхитаєш, не, як його не скинеш, тільки зі зброєю в руках.
Ну, от якраз після смерті Навального виникало питання, хто ж зможе зайняти місце опозиції, оскільки якщо вже е, такого, як Навальний, Путін не боїться вбити просто таки в СІЗО, то про що можна говорити? От якраз і відповідь на це питання стосовно збройної опозиції. Як гадаєте, чи сприймають серйозно, чи злякалися в Кремлі? Чи, можливо, сприймають як це як провокацію якраз напередодні виборів?
Я вважаю, що злякалися, бо насправді, ну що значить Путін не злякався вбити Навального? Путін не злякається вбити кожного, кого він може вбити. А коли людина починає стріляти у відповідь і вбити її становиться фізично важко, вона може вбити тебе, то все міняється. Так само вони і в Україну заходили два роки тому, велике вторгнення. Вони ж вважали теж, що опору не зустрінуть, були дуже самовпевнені, йшли як на сафарі. А виявилось не так, виявилося, що їх тут вбивають і все стало по-іншому. І вже менше значно бажаючих іти сюди вмирати. Тому це саме так працює. Російський режим – це режим гопніка. Він не розуміє у якихось правил, якихось уговорів. Він розуміє тільки силу. Тобто Росія, як вони кажуть, Росія закінчується там, де закінчується російська мова, мені здається. Всі кажуть, Росія закінчується там, де можна отримати по морді. Ось коли вони отримують по морді, там їх режим і рухне.
Ну, який режим, якщо зважати на те, які вислови собі, вислови собі дозволяє російський президент стосовно мочить, ну, ця фраза вже така доволі відома. Давайте поговоримо ще про атаки на російські нафтобази. Ми вже починали про це говорити, зокрема, палає там фактично кожного дня. Що сталося з російською системою П П О? Чому палати стало так часто?
Тут справа не в російської системі П В О, а справа в тому, що Україна над цим працює. А російська система П П О, ну, вона дуже дирява і не заслуговує такої поваги, як про неї розказували. Насправді, на Росії така велика територія і так багато об'єктів інфраструктури, нафтопереробки, які ми маємо, які ми вважаємо законними цілями, їх настільки багато, що закрити їх неможливо. Теоретично, фізично, якщо б Росія була дуже економічно розвинутою країною і двадцять років працювала над П П О, як Ізраїль над залізним куполом, все одно немає шансів. Дуже багато мішеней в нас. І ніхто не знає, куди прилетіть завтра. Тому закрити всю Росію у світі немає такої кількості П П О, у світі немає такої кількості грошей, щоб це зробити. Тому прилітати буде. Ми бачили сьогодні відео, я бачив два відео з Рязані, їх кажуть вже багато. Як у, як в Києві розстрілювали, П П О немає, немає, неможливо прикрити усе.
Так, там палає добре.
Тим більше наші дрони, це теж не так просто їх збити.
І росіяни вже не так тішаться, як відео з України, коли ми сиділи без вікон, коли без світла були, коли палало у нас. Тепер палає у них. Мені здається, що вчорашній день, в принципі, в Росії можна обвести росіянам такою чорною рамкою, оскільки до дронів, до е, нафтобаз і ще додався і літак в Іваново. Як гадаєте, те, що вони намагаються приховати, хто був на облавку, скільки було людей, чи був екіпаж, кого могли вести?
Е, наскільки я чув, це екіпаж військово-транспортного літака, який займався підвозом боєприпасів саме до, для, для обстрілу України. І вони везли екіпаж чи групу спеціалістів з другого літака А п'ятдесят, який зараз став вже не раз жертвою українських ударів. А підготувати таких пілотів досвідчених з багато, з багатогодинними нальоту, це теж не швидко, не просто, тому це втрати дуже важливі. Але я хотів щодо Чорного дня Росії їх заспокоїти. Як тут в мене побратим є, він недавно тут, недавно в нас воює і вперше стикнувся з обстрілом кабом. На Куп'янську їхав поруч. І він каже, це був страшніший день. Я кажу, ні-ні-ні, далі ще буде багато цікавого. Так ось і росіяни, це був не чорний день, буде набагато більш чорніших днів у вас. І як найдалі, то найбільше.
Хай так і станеться. А щодо літакопаду, як гадаєте, він продовжиться і що на це впливає?
Чому так стали часто падати літаки у Росії? Є дві версії, ми з побратимами їх обговорювали. Розумієте, ми обговорюємо це як сухопутні війська, ми не дуже на цьому розуміємось. Але або вони стали підлітати, вимушені підлітати ближче до лінії фронту, щоб давити нас тими ж кабами з тою самою інтенсивністю, і тому вони підставляються під наше П П О. Або в нас з'явилось щось, про що ми не розповідаємо, що дуже-дуже ефективно по них працює. Такі дві версії. Мені більш подобається друга, але я ж кажу, ми сухопутні, ми не дуже розуміємось на тому, що відбувається у повітрі.
А як щодо самознищення? Он вчора, зокрема, висували версії і про птаха говорили, вже у нас жартували, з'являлися меми, мовляв, ось вони які бойові гуси, бойові птахи, які руйнують російські літаки. І говорили, зокрема, і про стан російських літаків, мовляв, радянщина, а запасати, запаси немає, немає чим замінити старе.
Так. Ну, може, вже ми маємо вже зізнатися, сказати правду нарешті. Так, в нас є біолабораторії, і гусі бойові. І вчора таємним наказом по С Б У гусю було присвоєно дострокове звання капітана, який збив цей літак.
<clears throat> Нехай вірять росіяни у ці, ці страшні казки. Нехай думають, що все страшне, що Соловйов і Симонян розповідають про українців, що все це правда, і також правда все, що їм не розповідають. Щоб у них на декілька поколінь вперед слово «Україна» асоціювалося зі словом «смерть», «жах», «страшне», щоб навіть коли скинуть Путіна, зміниться в них три царя ще, розпадуться, знов соберуться, і хтось каже, давайте нападемо на Україну. І щоб його свої бистро придушили, не треба. Нехай бояться, нехай лякаються. Що стосується технічного стану самольотів, так, санкції працюють. Їм все важче і важче їх ремонтувати, підтримувати у відповідному стані. Навіть це ми бачимо по цивільному е, воздушному флоту Росії. Самольоти не взлітають, запізнюються, відміняють польоти, бо вони звикли дуже сидіти на нефтяних, на газових грошах і обслуговувати, отримувати техніку, запчастини від е, західних компаній. Зараз вони намагаються ці санкції обходити через треті країни, через підставні якісь компанії, але все це важче і важче, і підтримувати стан свого і війська, і цивільної авіації вони вже не можуть.
Наскільки відчувається настрій росіян на фронті на фоні ось цих всіх новин, які надходять з тилу, і про нафтобази, і про збиття літаків? Чи стають вони агресивніші, чи навпаки відслідковується бажання частіше здаватись, наприклад, в полон, або спокійніші стали, якщо про це можна говорити?
Мені важко брати росіян в полон, згідно Женевської конвенції, я маю їх відразу нагодувати теплою їжею, дати теплий напій, перевірити, як його самопочуття, оказати першу допомогу медичну. У мене нема з собою теплого супу, тому немає полонених. Я не бачу особливого змін настрою. Хто бився, той і так б'ється. Вважати їх, що там був період, коли <clears throat> частково мобілізації кидали відразу на фронт, затикали дири не готовими, не мотивованими бійцями. Це був такий період. <clears throat> Але зараз ворог достатньо серйозний і достатньо важкий, вони навчаються, теж цього не відняти, і навчаються і з дронами працювати, навчилися, і укріплення робити. Тому я не бачу якихось змін. Ми бачимо, що росіяни комплектують свою армію більш п'ятдесяти, мабуть, більш шістдесяти відсотків, мені здається, за рахунок не мобілізації, а найманців. Кубінці, непальці, індуси, мешканці депресивних регіонів, які йдуть просто заробляти. Тобто така мотивація, але вона є. Є заградотряди, є їх пропаганда дуже важка. Зараз дуже часто ми бачимо, коли ми підходимо, а росіяни е, стріляють у себе, тобто самогубством покінчують життя. Це не ми їх дострілюємо, це вони самі. Тобто їх накрутили так, що наш полон – це дуже-дуже страшно. Нам теж треба з цим щось робити. Чекаємо зараз голосування за закон про мобілізацію, бо щось його роблять краще, краще, які вихолощують, на мій погляд, бо я не бачу сенсу, ми з хлопцями це обговорювали не раз, я не бачу сенсу кидати до нас людей п'ятдесят плюс віком. Ну, ну, якщо хочуть йти у ремонтні бригади, чимось займатися, є якийсь досвід, якась спеціальність, якийсь фах, нехай йдуть по контракту. Я не бачу сенсу тримати зараз, давати російській пропаганді козир і залишати у тилу, давати броню тим, у кого зарплатня там тридцять п'ять тисяч, бо піде, підуть вже, йдуть розмови про те, що бідні воюють за багатих. І Росія підкидує дровішек, каже, бідні вмирають за багатих, це погано, це нам не потрібно. Тобто чекаємо досвідчене, мотивоване, гарне поповнення таке. І чекаємо найбільше зброю, бо всі ці розмови про те, що тут буде французькі війська, польські війська зайдуть, росіяни лякають себе тим, що зайдуть іностранці. Лякайтесь нас, іностранців не треба лякатись, у нас рахунок до росіян значно більший. Нам потрібна зброя, потрібні снаряди, ракети далекобійні. Люди в нас є, люди ще прийдуть, я сподіваюся, вмотивовані, гарні.
Я теж думаю, що так і буде. Закон про мобілізацію дійсно сьогодні одна із найбільш загальних тем. І ось ці аспекти, про які ви говорили, стосовно бронювання через рівень зарплатні, стосовно бронювання підприємств певних фахівців. Так, це сьогодні нагальна тема. І одне із найбільш суперечливих питань – це покарання ухилянтів. Як гадаєте, наскільки ті, які сьогодні намагаються втекти з можливої от мобілізації, платять шалені гроші, там тисячі євро, наскільки вони будуть ефективні, опинившись ось тут, на передовій?
Ефективні будуть всі, то що вони не зможуть воювати, це така легенда. <clears throat> Зможуть, тому що в учебках, звісно, все, ну так, не дуже гарно навчають, багато там хоз питань, якихось нарядів. А тут в бригаду люди приходять, їх навчають, їх навчають справді. І чому навчають, по-перше, не дай себе вбити. Вбивати ворога навчать у другу чергу, звісно, навчать. Перше, навчись залишатись живим. Нам не потрібно, щоб людина прийшла тут, місяць тренувалась ще у нас, пішла на передову і вибила трьохсотим чи двохсотим через пару діб. Це нам не потрібно. Треба, щоб люди були живі, щоб люди були досвідчені, воювали і воювати з досвідченими людьми. Тому перше, у чому вчать, вчать виживати, зариватись у землю, не підставлятись. Ну, багато-багато нюансів в нас, багато дрібниць, про які, ну, немає сенсу казати по телевізору, бо вони забудуться через хвилину. А тут на практиці люди навчаються, і люди воюють дуже гарно. І багато з нас, ніхто не бачив себе військовим, багато хто не бачив. У нас підрозділ майже Весь добровольців. Це Грім в сорок першій бригаді тут так підібралися. Є мобілізований, мобілізований, які не планували йти. Прийшла повістка, людина пішла до війська. І воює, і дуже добре воює. З цих мобілізованих виходять дуже непогані командири вже за декілька місяців, за півроку. Тобто люди тут е, міняються, по-іншому дивляться на все.
От найбільші страхи, напевно, сьогодні чоловіків, які бояться прийти до воєнкомату, це якраз те, що непідготовлених кинуть одразу на фронт. Дякую вам. Дякую, що
Да, я вмикався в якийсь ефір, мені казали, що кидають зразу, через сім днів, говорю, хлопці, у нас тут люди в Д Ф Т Г відвоювали два роки, ми їх намагаємось забрати до себе. Неможливо. Тільки учбовий центр, мінімум місяць базової підготовки, потім фахова, не кидають нікого відразу на фронт. Це заборонено, навіть якщо ти дуже хочеш, це неможливо.